А перед початком відео я хочу сказати вам всім дякую за те, що ви гарно відреагували на попереднє відео. Спеціально для цього ми покликали ще toorbo сто з міфічних пригод. Я думаю, ви його знаєте. І я поміняв трохи стилистику монтажа по типу, я буду робити як в інших ютуберів. Типа, день один ми почали знімати, день два ми пройшли minecraft і так далі. Ну, а далі всім хорошого перегляду.
Тікай, будь ласка.
У мене щит!
Тут бешений з бензопилою.
А!
Бандит! На мене бандит заграний!
А де бандит? Де бандит? Я не бачу бандит. Ой, якого?
А, м- мені руку зламали. Попи... Друга попитка зараз. У мене є шанс просто їх всіх убити. Одним махом. Тепай, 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 тепай. Ой-ой. Всім привіт, з вами Jungle, pookponos. І це у нас.
Добрий день. Добрий день.
Вибачте, а ви хто?
Віддавай мені всі свої речі.
Хойді.
У мене краще пушка. І нас.
А мені пофіг. Мені пофіг.
Ззаді тебе.
А.
Коротше, і це у нас технічний.
Не пал.
Як ти там сказав?
Світ технологій, запам'ятайте.
А!
Запам'ятай, інакше я тебе пристрелю.
Світ технологій, во. Чуть-чуть поновлена назва, бо та вийшла чуть кринжова. І це у нас продовження з двадцять п'ятого дня до п'ятдесятого.
Ну як, назва була не крінжова, просто якби б вони не поміняли назву, я би обідався. В будь-якому випадку.
Ну да. Ну це покраще.
Слухайте, а можна звідси полетіти?
Не сміли. Всім привіт! Знову, як би це не було дивно. І це закадровий голос, який об'ясняє, що на екрані сталося і так далі. І тому я думаю, що не треба затримуватися, і я почну свою роботу. двадцять шостий день. Turbo сто нічого не розуміє, а ми з Пупконосом йому все об'ясняємо.
Жан.
В тебе немає дальньої зброї, ну ладно. Так, все.
Вже то в мене є цей П П Томпсон.
Все, давай, я дивлюся, pookponos.
Там є зомбар, по ньому стріляти?
Само собою. Свиней не попаде, головне.
Тікай, за взрив. І ці ворота вламались.
Ясно. Взриви не помагають. Ну, не захищають.
А скажіть, а тут пушки перезаряджаються?
Да, патрони треба.
В мене є.
День двадцять сьомий. Я освітлюю територію і показав пацанам магію.
В мене є три.
Добре.
У мене нуль.
Значить, я тобі даю одне яблуко, вот.
Ой, тепайте, тепайте! На мене ендермен загрився. Вода, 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 воду, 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 воду. Е,
Це нефть.
да я думала, вона рахується як вода.
Він недалеко.
Все, він же тут. Ай! Він мене кудись тепнув, що? Можете мене тепнути?
Да. Тепнув.
Вас
Я не поняв, як, як я опинився десь за картою, що аж.
pookponos, може, ви попробуй.
О, ну слухай, мо...
Може, давай.
а може це Епіксайч дає ендерменам таку фігню. Чекай, він десь тут.
Да, однозначно.
Він під тобою десь.
Можливо. Де він є, де він є? Можете до мене ніхто не тепати, щоб я бачив його і бив?
Да-да-да, я бачу. Я його розстрілюю.
В смислі пулями, ендермена?
Не стріляй!
Убив.
Ти пулі зря. Стоп, що?
О! З нього випав ендерперл.
Стоп, у мене питання. Розстріляти ендермена. Ти...
Я тільки що ти про це сказав, what the fuck?
З двадцять восьмого дня по тридцятий я зробив pookponos його дробовик. Тепер його. Ми пішли в шахту, де стався один із епічніших боїв. Да. І після цього всього Турбо дещо получив. А що, а що іменно, ви самі побачите. Да. Да, таке в мене було.
Он.
Ну, у нас було, точніше. Нас кури заклювали.
Блін, у мене цей. У мене ноги.
Pookponos, підійди до мене. Турбо стой, pookponos, підійдіть на базу.
Поняв, просто.
Де я стережу овець?
Це почекає, підійди.
Це не почекав.
Турбо.
Дивіться, що в мене є. Мене.
Просто викинь, викинь. Це мусор. Мусор. Во. Короче, я тобі вручаю.
Хать фу.
Що це таке? Мені це не подобається.
Це шотган.
Ні, я таке не хотів.
Ро.
Що є. Я тут теж трохи залізу. Займусь.
Хто стрільнув від чого і на що?
Я не знаю, я не біля вас. Ну я не стріляв.
Угу, тупік.
А мені норм, бігаю це, як його з кіркою, та й з топором.
А, добре.
<laughs> Зустріну когось вмру.
М, ви наді мною?
Ммм.
Тихо.
Вон.
Хто стріляв?
По-моєму, це по тобі.
Ні, я дуже тихо чую звуки. Тепер вообще не чую.
Тоді тепнись до мене помагай.
Допомоги ту.
Та в мене пушок немає. Ви серйозно? Та чи ж у мене є пушки, але ж патронів.
Я тобі говорю, чи що?
А в тебе нема Том? Так в тебе ж Томпсони є.
У мене є, але пуль то нема. Вже їх півроку у мене пуль нема.
Чого ж ти раніше не говорив, я тобі би зарядив. Ого. Ну нафіг таку шахту. Я до вас, пацани.
До мене, до мене, до мене, спасіть мене.
Тепати?
Щас біжу. Примірно в сторону, в яку ти біг.
Ні.
Я до тебе біжу?
Ого.
Ну, жорсткий jungle.
Ну я дякую.
Я каньйон просто знайшов.
Все одно класно. Давай обойму. Ти вот. Поп... Ой. Турбо, во.
Тут вулиця. Чи вихід на вулицю?
Ого! Ніхто не хоче помагати.
Я хочу що таке?
Подивися на низ.
Ой. Ну, у мене пуль немає. Через це. Є! Є! Є!
Я стріляю, якщо що.
Оба.
Все, вони всі дохлі.
Ні.
Тоді я йду з щитом.
Молодець, я за тобою. Ти говорив, в тебе є факели.
Тікай, будь ласка.
У мене щит!
Тут бешений з бензопилою, чел. Я, я чела з бензопилою вбив.
Боже, в мене ще щит.
Швидко забудовуємося. А...
Тихо, я їм золоті яблука. Ням-ням-ням-ням-ням.
Чекай! Мене зараз підірвуть! А, ні. <laughs> Вода мене спасла, дякую, вода. Хороша водичка.
Я вбив зомбаря саморучно.
Так, де?
Ей, пр... може вас тепнути на базу? Краще.
Нет. Типи додому, типи додому. А всі моди. Як я міг не знати?
Так я, так я качав, ти просто мені скинув, сказав, що ви з цими модами граєте, я взяв і скачав. Боже!
Тепати тебе?
Боже! Боже, не треба, не треба.
Для чого pookponos тепнувся до pookponos?
Я просто йшов, а на, а на мене різко почав наїжджати оце от чел з бензопилою.
То тебе тепати чи ні?
Ні.
А, понятно. Надіюся, ви якось там проживете і не вмрете.
Мені бензопила випала.
Чуєш?
Це клас.
Мені прийдеться це зробити. Вибачай.
Що таке?
Ага, все поняв. Нічого.
Серйозно, бензопила.
З тридцять першого по тридцять третій день. Майже нічого не було особливого. Ми з Пупконосом тепехнулися в пустиню і знайшли пару домів. І, в принципі, один напряжений момент був, який в початку відео я показав. Но був один момент, якого ви реально заслуговуєте. І його ви зараз і побачите. З тридцять п'ятого по тридцять сьомий день ми захотіли добути кварц. І pookponos придумав план, що коли ми зайдемо в портал і вийдемо з другої сторони, ми зробимо барикаду з обсидіана, щоб пігліни з автоматами нас не розстріляли. Якби це було не дивно. Да. Якщо що, у нас просто вже були спроби, іншими словами, попитки, де ми доходили до Незера. Но, як ви бачите, ті попитки виходили не дуже удачними і нас там убивали. Тому, щоб все було ясніше, от вам пару моментиків. Да.
Ні, він не там, де, ти, де я думаю. Дивись, от ж- ти бачиш оцей хітбокс, глянь, оце синє, бачиш?
Да.
Чиє це? Давай ти ламаєш, я зразу ставлю блок.
Давай.
Хто це?
Це золото.
Ось. Не знімай ще раз.
Це Томпос?
О, да, тихо, тихо. Давай я його заберу.
О, да! Ми забрали Томпсон!
Найс.
А ну йдем за мною.
Лазим звідси.
З тридцять дев'ятого по сороковий день. Я чуть не розбився. Лизі. Так що вот.
Стоп, в смислі, ранець?
Ні, ранця у нас немає. У нас та сама фігня, що в тебе. А! О боже! З чого цей глайдер не працював? І чуть не розбився тільки що. У мене всі ноги поламлені за супчик. Грьобаний глайдер. Він мене вже другий раз чуть не вбиває. Ладно. Я хотів сказати, що кілометраж відео чуть-чуть затягується, і я не хочу, щоб все було як в першій частині, яка вийшла аж на грьобану годину. Іменно тому я зараз буду говорити лише самі головніші моменти. А то, що не обов'язково бачити або не дуже інтересне, я просто буду озвучувати, як би це не дивно було. Тому вот думка моя і poopkonos. Так як я не одобряю природу, іменно темний ліс, я його офіційно пішов палити.
Блін, я, я дебіла, тільки що затупив її.
Тут скелет с- по комусь стріляє із нас.
Оце.
Тут стріли є.
Мені здається, що тут найбезполезніше для нас. Знаєш що? Стріли.
І решті-решт, з тридцять дев'ятого по сороковий день нічого особливого не сталося, кромі одної події, яку ми з poopkonos ніколи не забудемо.
Я не хочу вмирати, я хочу приключення.
По-моєму, там зламав поле.
В Незері будуть такі приключення на жопу, що повір. У нас там якраз барикаду зламали, зразу свинозомбі тебе біля портала зустрінуть.
М, ні, підеш її застроювати, шуруй.
О. Якраз приключення будуть, чувак. Без обід, ну це правило. Притом, одні із простіших.
Ніпон.
З тридцять дев'ятого по сорок другий день ми не знали, що робити, так як Турбо сто вмер, а ми відчасті з poopkonos договарювалися, що якщо хтось умирає, то значить ми перезапускаємо світ. Но договарювалися ми тільки якщо хтось із нас двох умирає. Тому ми всі зійшлися думкою, що ми з poopkonos продовжимо, а Турбо... А Турбо буде мертвим і далі.
Ну, а щоб так просто не забути, ми зробили міні-похорона. Я навіть не знаю, як це назвати іначе. І зійшлися на думці, що не треба зупинятися і будемо йти далі. Тому ми пішли покоряти цей світ.
Знаєш, чого я це підпалив, щоб воно горіло?
Сердечко вогняне.
Вічне полум'я і пам'ять. Вічний вогонь в наших серцях.
Найкращий друг. двадцять п'ятий день по сороковий. На добраніч, Турбо сто.
Чуєш, я можу перепригнути вогонь?
Ні, не рекомендую, ти підпалишся. Ну якщо... А можеш. А, точно у нас прыжок ж збільшений.
А я ще буду спроба на помилку. Тише ноль.
А! Квітка згоріла. І мене підпалило трохи.
І стояла там, де стояла.
Я візьму якусь покраще. А, кстати, у нас є Джей, попробуй ту палку зробити тепер. З сорок четвертого до сорок п'ятого дня ми захоплювали собі територію. Ну, в принципі, тут об'ясняти нічого не треба. І, в принципі, у нас і получилось якийсь лут получити. А іменно револьвер, там трохи броні, яка нам не потрібна була. І, в принципі, на цьому все. Кромі того, що я аук ще загубив, да. Це печалька. А так особливого нічого не було. Можу показати от один момент, де ми воюємо, но я думаю, це все одно не інтересно. Чекай, стоп. Я на себе переагрив. З сорок сьомого по п'ятдесятий день ми нічого не робили.
Нет.
Ладно, ладно, я брешу. Ми продвигалися по ачівкам в Галактикрафті. І знаєте, у нас непогано получалося. І плюс я вам зараз покажу момент, де я знайшов алмази.
О, redstone добувай, добувай redstone.
Да, у нас багато редстоуна, треба ще більше.
Весь добувай.
Коротше, іди найди ту небезпечну алмаз.
В смысле?
Акуратно. Немало.
А, чешуйниці! Прям під тобою. Чешуйниця. Зламай цей блок, я її зразу бензопилою. Ні, ос...
Хорош. Да. Ну, в принципі, особливо такого нічого не було. І отак от пройшли наші останні дні. Ми на- зробили оці от іще пару машин. Но, в принципі, я все сказав. Тому я прощаюся з вами. Точніше, закадровий чат, закадровий голос. І я всім говорю, всім удачі і пока. І даю голос свому... <laughs> Як свому? Собі із відео. Всім пока. Твої другі пауки. Паук так повзе до мене. Що ти де? Понос. А, все, бачу. Найкращий друг. двадцять п'ятий день по сороковий день. На добраніч, турбо. А от сьогодні у нас уже п'ятдесятий день. І як би це не було сумно, друга серія закінчується. Притом не просто так, як ми того разу закінчували, що нам було сумно, а цей раз іще сумніше. А мені здалося ж,
Ти де, блін, я тебе не бачу.
мені здалося, що це було лише недавно, хоча я перед тобою. Хе, дощ так і намікає на то, що це кінець і сумно. Ще й музика почала грати. Прям кстати. Ладно. Я більше не буду вас затримувати. Це відео вийшло достатньо довгим. В деяких моментах веселим, деяким епічним, а деяким достатньо сумним. І просто хочу попрощатися. Радий, що ти знав, з нами грав, браток. Зустрінемося в наступному виживанні. Ладно, всім удачі і пока. Самки.
Забери це нам. А, я його зламав.
Та не став.
Ти бачиш, що я зробив?
Що не роби так більше. Що? Тепехаємося на базу, йдемо.
Вася. Чого він не встає?
<laughs>
Він був в пустині, я був на яскраві.
Ну, в реальності сам. Ой, я!
Типи?
Ні, наоборот. Я знайшов корабль на воді. Вот що я знайшов. Якби це не дивно було, но це огромний корабель, який ми збираємося штурмувати.
Тепни мене, тепни мене, тепни мене, тепни мене, бистро. Та, біля того зомбі.
Свалюй звідти.
Біля того зомбі, він цікавий кожен.
А, він.